Світові прем'єри довгоочікуваних фільмів, лучки червоних хідників, факапи організаторів і веселі моменти. Завершився вісімдесят перший Венеційський кінофестиваль. Тож давайте обговоримо все, що там відбувалося. Бо, ну, хто як не ми. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Juliette, де ми пліткуємо про зірок, обговорюємо різні попкультурні моменти, крашимося на селеб та намагаємося зберегти нашу кукуху здоровою у вирі всіх цих подій. Сьогодні обговорюємо Венеційський фестиваль кіно, так що поїхали! Почнемо спочатку, а саме з опенінгу, з відкриття. В рамках фестивалю була представлена прем'єра фільму «Бітлджюс бітлджюс», сіквел одного з моїх найулюбленіших фільмів, продовження якого я чекала десь близько двадцять років. Я думаю, так, десь точно двадцять років, бо вперше я подивилася його, коли мені було чотирнадцять, але сама стрічка, сам фільм вперше побачив світ аж у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, тридцять шість років тому. «Бітлджюс бітлджюс» відкривав Венеційський кінофестиваль, і він не був представлений в конкурсній програмі, але це не завадило його касту зробити просто фурор на червоній доріжці. Дженна Ортега, яка грає доньку Вайнони Райдер в цьому сіквелі, зробила своїм лучком омаж на весільну сукню Лідії Діц, героїні Вайнони Райдер. Мені дуже подобається цей колір, такий теплий червоний, а ще я обожнюю фатинові спідниці, тож цей образ для мене прям десять з десяти. Кому цікаво, це був лучок від Dior. Сама Вайнона також була вся в такій готично-містичній тематиці, як і весь каст, до речі, підтримали свою стрічку, так би мовити, візуально-тематично. Дуже було радісно побачити Кетрін О'Хару, обожнюю її, особливо після серіалу «Schitt's Creek». Хто не дивився, я вам дуже раджу. Гумором і гарним настроєм будете забезпечені найближчі тижні. Вона там прям, ну, діва-діва. Ну і як завжди, власне, тому я з нетерпінням чекаю на її перформанс в «Бітлджюс два». Планую йти на наступному тижні. Ну і не можна обійти увагою головну парочку режисера Тіма Бертона, який і подарував нам цю чарівну чорну казку, і Моніку Белуччі разом з ним. Моніка грає роль у цьому фільмі, і, власне, на зйомках «Бітлджуса два» вони й познайомились, і там і закрутився їх роман. Як їй личить ця сукня, а ці прикраси? Ну просто мати Готеса. I love it. І повторю свою думку, яку я вже десь озвучувала раніше. Коли ми вперше побачили їх разом, мені здається, це був Каннський фестиваль. Неважливо. Вони, Тім та Моніка, вони на диво дуже цікаво і гарно виглядають разом. Що з однієї сторони дуже дивно, бо наче від них відчуваєш такий, ну, різний вайб. А з іншої сторони, ну, коли така закоханість, то воно й не дивно, що закохані випромінюють однакові флюїди і тому пасують одне одному. Не обійдемо увагою і самого Бітлджуса. Майкл Кітон в шикарному темно-синьому оксамитовому смокінгу. Я дуже-дуже радію, що він повернувся до своєї іконічної ролі. І разом зі всіма з кастом Бітлджуса був і Віллем Дефо зі своєю дружиною. Я ще не знаю, яку роль він грає в Бітлджус два, і чесно не хочу шукати дивитися, бо по-любому нахапаюся легких спойлерів, а мені цього дуже не хочеться. Прем'єра стрічки отримала три хвилини стоячих овацій, і кажуть, що могло б бути і більше, і довше, але чомусь світло вимкнули завчасно, бо так би, кажуть, овації продовжилися би. Загалом концепт таких стоячих овацій на таких кінофестивалях – це дуже звична справа. Інше незвично, що три хвилини – це доволі таки мало, бо он стрічка Педро Альмодовара «Кімната по сусідству» The Room Next Door отримала вісімнадцятихвилинні овації і цим побила рекорд фестивалю загалом. Ви просто уявіть, вісімнадцять хвилин плескати в долоні. Але ми до цього ще дійдемо. Загалом середня тривалість овацій сягає, ну, п'яти-дев'яти хвилин, тож мене особисто трохи бентежить такий короткий прояв любові і вдячності аудиторії за фільм, ніби він, знаєте, був нецікавий. Хоча сам режисер сказав, що не дивлячись на те, як стрічку будуть сприймати в прокаті далі, чи окупиться вона, чи ні, головне, що йому подобалося її робити, і він вже отримав задоволення від усього цього проєкту. Ще було цікаво, що Тім Бертон сам не очікував такого успіху першої частини. Це, він каже, це один взагалі з його улюблених фільмів, які він робив в своїй, в своїй кар'єрі. І він радий, хоча й здивований, що першу стрічку так тепло сприйняли глядачі.
As much as I love it, I never quite understood why it was a success. So I never could place it to anything except, you know, something personal to me. And then after all these years, being able to work with, um, you know, Michael and Catherine and Winona again on it, uh, just made it more personal, more special. And then, you know, with like Jenna and Monica and Willem and, and Justin, like a new, you know, new, new people that just got into the spirit of it and felt it. And so it was a very, very uh, personal project for me.
Ну і поки ми далеко не відійшли від сусідньої кімнати, стрічка Педро Альмодовара стала призером Венеційського кінофестивалю, отримавши головну нагороду Золотого Лева. Цей фільм – це перший англомовний фільм в кар'єрі режисера, іспанського режисера, в якому він торкається дуже важливої, дуже важкої теми евтаназії. Головні ролі виконали Тільда Свінтон та Джуліанна Мур. Мені неймовірно сподобалася сукня Джуліани, бо я фанатка леліток, тим паче таких сонячних і яскравих. Вважаю, їй дуже-дуже пасувала ця сукня. Це Bottega Veneta, і я була здивована, дізнавшися, що це саме цей бренд, бо в моїй уяві Bottega асоціюється виключно з виробами зі шкіри. Лучок Тільди був Dior Haute Couture, і мені він не сподобався, я не фанатка цього образу. Тільда зазвичай обирає щось більш екстравагантне, but anyway. Мені неймовірно сподобався лук Педро Альмодовара. Це прям його колір, і круто, що він обрав не банальний чорний, а щось яскраве. І ця офігезна брошка-прикраса у вигляді пір'ячка, ні, ну це просто відпад.
От знаєте, от ікона стилю на цьогорічному венеційському кінофестивалі. Цей образ був повністю від Лоеве, і я так розумію, це улюблений іспанський бренд іспанського режисера, бо він часто для офіційних виходів обирає саме його. І загалом Педро дуже такий, знаєте, стильний чолов'яга. Його лучок з дня фотоколу був також доволі крутим та яскравим. Ще з цікавих нагород, які роздавали на цьому фестивалі, акторка Сігурні Уівер була відзначена «Золотим левом» за життєві досягнення в сфері сінематографу. Сігурні вже протягом сорока п'яти років втілює на екрані сильних жінок, які надихають. І вона дуже цікаво розповіла про це на прес-конференції, що за все її життя дуже багато жінок підходили до неї і дякували за її роботу.
It's true, you know, I have so many women who come and thank me. Sorry. Um, I need my vodka. Um, <laughs> I'm always asked why I play strong women. And I always think, hmm, such a weird question, because I just play women, and women are strong, and women don't give up. You know why? We can't. We have to do it.
Сігурні на червоному хіднику була в кутюрному Шанель, це з показу от кутюр осені дві тисячі дев'ятнадцятого року, і доповнений лук був прикрасами, діамантовими сережками Шанель та каблучкою з левом, сонячним левом Шанель. Мені також цей образ не дуже зайшов, але прикраси дуже класні. Але не обійшлося і без ложки дьогтю, навіть я б сказала не ложки, а Венеційський фестиваль навалив нам прям так, знаєте, гівна. От прям по саме не можу, показавши в позаконкурсній програмі пропагандистське кіно «Росіянці на війні». Я не думала, що я скажу це, але Канни з їх пальмовою гілкою стрічці про росіянсько-американську мафію, от на цьому фоні, знаєте, вже й не виглядають такими нікчемами. От дійсно кажуть, все пізнається в порівнянні. Режисеркиня гівнострічки Анастасія Трофімова спочатку працювала на Russia Today, пропагандистський канал. Потім поїхала на окуповані наші землі на шість місяців, де назбирала матеріалу для свого, в мене не повертається язик сказати, фільму. Назнімала вона, як вона сама каже, про простих сімейних ребят, простих ребят з почуттям гумору, які воюють на путінській війні. Ну, простих ребят in question, бо бачили ми таких ребят у сорокових роках, простих веселих німецьких робітників концтаборів. Головне тут, що ось це злочинне вибілювання злочинців під егідою вони нічого поганого не зробили, це все показали на одному з найпрестижніших, найбільших кінофестивалів у світі. Я не здивуюся, якщо за це заплатили і заплатили грошима на замовлення оцих пропагандистів-кегебістів. Бо далеко ходити не треба. Он в нас якраз іде скандал з американськими блогерами, які отримували сотні тисяч за свої ролики на Ютубі про хороших росіян і погану Україну. Shame on you, Venice Festival, shame on you. І знаєте, я от коли побачила цю новину, в мене, ну, руки опустилися. Мені вже Перехотілося знімати взагалі про цю подію, яка б вона цікава далі не була. Мені не хотілося розповідати про це, я засмутилася. Але потім подумала, що все-таки, ну, розповідати про це треба, про це не можна мовчати. Треба лупати сю скалу, бо нам призначено її розбити, як сказав Франко. І поки одна продажна шваль розповідає на весь світ, що вона не бачила, щоб прості росіянські мальчики коїли злочини, наша задача показувати світові правду і старатися не засмучуватися через такі новини, старатися не засмучуватися через те, що вони Захід досі, досі толерує росіян і намагається серед них знайти якихось хороших. А натомість я вам пропоную дивитися мої відео, які, я сподіваюся, піднімають вам настрій хоч трошки, хоч трошки дозволяють випас-, випасти з цієї реальності на двадцять-тридцять хвилин. І гарна новина, розголос діє, і от вже продюсер гівнострічки занив, що їм заборонили показ в Канаді, з чим я нас всіх і вітаю. Ніколь Кідман також була відзначена на цьому кінофестивалі. Вона отримала нагороду як найкраща акторка за свою роль в стрічці Baby Girl. Baby Girl. Це еротична драма про нерівні стосунки керівниці великої фірми з її інтерном, котрий значно молодший за неї. От прям, знаєте, May December задав прям напрямок руху нового ренесансу жанру оцих от нерівних стосунків. Тільки тепер в нас ці нерівні стосунки не про якогось там великого дядю і маленьку дівчинку. <laughs> Я сподіваюся, ви розумієте, про що я. А тепер в нас на перший план вийшли такі сильні, powerful жінки, дорослі владні жінки і молоді хлопаки. Ніколь була просто приголомшлива в сукні Скіапареллі. Мені здається, вона ще худіша, ніж була, але тим не менш вона виглядає просто дивовижно. Проте, на жаль, її перемога в номінації затьмарилася жахливою новиною про смерть її матері. Ніколь одразу поїхала з Венеції, не з'явившися на церемонії, проте зробила оголошення через своїх представників, що вона в абсолютному шоці і мала покинути все і їхати до своєї родини, але вдячна за цю нагороду і присвячує її своїй матері, яка вела Ніколь по життю і сформувала її як особистість. Жахлива новина, мої співчуття Ніколь. Дуже шкода, що це трапилося саме таким чином. Я, до речі, буквально вчора подивилася новий серіал від Netflix «Чудова пара» The Perfect Couple. Дуже таке легке, ненапряжне ті ві-шоу. Знаєте, такий детектив стиля Агати Крісті, але з флером мого улюбленого Білого лотоса. Трохи такий кемпі, як Ножі наголо, але не настільки метаіронічний. Від мене цьому серіалу тверда шістірка з десяти, бо мені не дуже сподобалася кінцівка, і також не сподобалося, що були абсолютно якісь нелогічні сюжетні лінії персонажів і якісь зайві непояснені дійові особи. Але на вечір подивитися, відволіктися – це взагалі те, що треба, те, що лікар прописав. Дуже-дуже раджу. Ну і Ніколь там, ну просто Хто в нас ще був дівою на Венеційському кінофестивалі? Так це Анджеліна Джолі. Енджі презентувала нам свій новий блондинистий образ, хоча, як на мене, мені чомусь здавалося, що ми вже бачили її в такому кольорі, але потім я порилася в фото і все-таки виглядає так, що вона завжди була тільки з темним волоссям. Ці метаморфози у селепу то тільки встигай. Шикарна сукня від Тамари Ральф з шалью на плечима зі штучного хутра і червона помада просто доповнили образ Анджеліни, зробивши такий повноцінний вайб старого Голлівуду золотої доби. І це все не просто так, адже Енджі знялася в біографічній стрічці «Марія», яка розповідає про останні роки життя знаменитої оперної співачки, оперної діви Марії Каллас. До речі, на прес-конференції Анджеліна затронула тему негативного сприйняття терміну «діва» в сучасній молодіжній термінології, молодіжному сленгу. Бо зараз це означає типу всі ці diva behavior, скандальна поведінка жінки, яка вважає, що їй всі все винні. І Анджеліна каже, що вона не погоджується з цим, бо Марія за життя не вчинила нічого поганого жодній людині. І цим фільмом вона по-новому розкриває цей термін саме через призму жіночої величі. Що от діва – це жінка, яка дуже-дуже багато працювала і була кращою в своїй царині, стала кращою в своїй сфері діяльності.
I think it's often come with a lot of negative connotations. I think I've relearned that word through Maria and Casta Diva. <laughs> So yes, I, th- I suppose it's everybody in this room that makes that definition sometimes. But the true definition, maybe the composer, uh, the great composers define it differently.
До речі, на цій прес-конференції Енджі була в маленькій чорній сукні Сен-Лоран і з брошкою пантерою Картьє, яка, виявляється, належала самій Марії Каллас. Тобто Енджі таким чином вшанувала пам'ять великої співачки. Ще був дуже такий віральний і обговорюваний момент червоного хіднику, коли Анджеліна підійшла і опустилася на одне коліно перед людиною на мобільному лікарняному ліжку. Цим фаном виявився італійський письменник Паскуаліо Еспозіто, у якого рідке захворювання кісток, що змушує його бути прикутим до ліжка. Кажуть, що він не вперше відвідує цей захід, але це вперше, коли зірка підійшла до нього. Вони з Енджі поспілкувалися через перекладача, і Еспозіто назвав Анджеліну надзвичайною людиною з великим серцем. Ну а злі язики кажуть, що ця інтеракція була запланована заздалегідь і спеціально. Типу для того, щоб Анджеліна набрала балів в очах спільноти. Хоча Джолі ми і так всі знаємо, весь світ знає, що вона віддана благодійності і дійсно, дійсно допомагає людям. Тож мені здається все-таки, що їй просто повідомили, що от на заході буде така людина, яка є письменником і її фанатом, і вона сама виявила бажання підійти до нього і поспілкуватися.
Ну, а ви скажіть, що ви думаєте. Фільм «Марія» став для Анджеліни тріумфальним поверненням на велику акторську сцену, і їй вже пророкують Оскар за найкращу жіночу роль. Принаймні номінацію так точно. І це буде перша її номінація за останні п'ятнадцять років після стрічки Клінта Іствуда «Changeling». До речі, дуже крутий фільм, якщо ви не бачили, я вам також раджу. Але він дуже сумний, тож запасайтеся хустинками. А взагалі свій перший і поки що єдиний Оскар Анджеліна отримала двадцять чотири роки тому, у двотисячному році, за роль другого плана у стрічці Girl Interrupted, де вона знімалася з Вайноною Райдер. Обожнюю цей фільм, от просто обожнюю. Прем'єру Марії дуже гаряче сприйняли в Венеції. Фільм отримав аж вісім хвилин овацій. Так, ми протягом цього огляду будемо наголошувати на кількості хвилин, скільки стояли люди, плескаючи в долоні. І Анджеліна, вона дуже розчулилася і дуже емоційно сприйняла таку підтримку. Мені вже самій кортить подивитися, що ж там таке зробив Пабло Ларейн. Бо ця стрічка «Марія» – це таке завершення його трилогії про сильних і впливових жінок. Перші два фільми, які він зняв на цю тематику, це був фільм про принцесу Діану Спенсер з Крістен Стюарт і фільм про Джекі Кеннеді з Наталі Портман. Соромно зізнатися, але я не бачила жодну з цих стрічок. До речі, що в нас ще було цікавого, пов'язане з Анджеліною на цьому венеційському кінофестивалі? А те, що на цьому фестивалі був і колишній чоловік Анджеліни Бред Пітт. Він разом з Джорджем Клуні прийшли на прем'єру своєї стрічки «Вовки». І кажуть, що організатори намагалися максимально розвести подружжя, колишнє подружжя, щоб вони в жодному разі не зустрілися. Власне, і прем'єри цих стрічок вони були назначені на різні дні, і прес-конференції також робили в різні дні, щоб вони, ну, взагалі ніяк не пересіклися. Мені було б дуже цікаво почути, як їм, як організаторам давали цю команду і ці настанови. Типу, знаєте, оце кот червоний, кот червоний, ластівка злетіла, орла треба виводити, як чути прийом. I'm sorry. Якщо це дійсно правда, що їх розписи підстраювали один під одного, щоб вони не зустрілися, то це трохи смішно. Хоча я і розумію обидві сторони. Бред та Джордж, вони були не самі, а зробили такий double date. Клуні був зі своєю неперевершеною дружиною Амаль, а Бред зі своєю дівчиною Інес де Рамон. Загалом Бред та Джордж трохи так дуркували на червоному хіднику, як і личить справжнім besties. Але кажуть, що вони затримали початок прем'єри свого фільму аж на тридцять хвилин, запізнившися до кінотеатру. Мені ще попалося в тіктоці смішне відео, де хтось з залу начебто крикнув Піту «Містер Горламі», посилаючися на знаменитого героя Альдо Рейна, якого втілив Бред Пітт в одному з моїх найулюбленіших фільмів Тарантіно. Бред Пітт начебто цей оклик вподобав, судячи з його посмішки.
Стрічка «Вовки» отримала чотири хвилини овацій, а Пітт та Клуні обійнялися під кінцеві тітри під пісню «Smooth Operator». А ще був дуже смішний момент з ними на прес-конференції, де на питання, чому вони вирішили знову знятися в кіно разом після п'ятнадцятирічної перерви, Клуні сказав, що, ну, по-перше, гроші, а по-друге, йому сподобалося бити Пітта по обличчю.
It's just cash. I think money will do. Yeah, money.
Yeah, money will, will break all arguments.
Um, uh, Burn After Reading, I got the extreme pleasure of shooting him in the face, and, uh, and so we thought maybe we'd try it again fifteen years later.
By the way, he hits me in the face in this one.
I do. Well, you hit me too.
No.
Oh, that's right. We did it, and then we cut it out.
Yeah.
I, I was in my contract.
До речі, ще хотіла зупинитися на образах наших шикарних чоловіків. Мені дуже сподобався костюм Пітта. Схожий силует був у Роберта Дауні-молодшого на Оскарі. Ці клішонні штані і така, наче як шовкова тканина костюму. Ну а Клуні обрав собі класичний смокінг. Повторюсь, що я не знайшла, в яких вони були брендах ані Клуні, ані Бред, а от жовта сукня на Амаль то було ательє Версаче. До речі, ще попалося цікаве і смішне відео, на якому Клуні допоміг піднятися впавшому фотографу, і потім сам став, типу, на його місце фотографувати червоний хідник. Прям, знаєте, от всі такі чемні, хоч до рани прикладай. Мабуть, хочуть бути як Леді Гага, котра постійно на хідниках допомагає папараці. І як ми вже заговорили про Гагу, то продовжимо. Адже Гагуся зробила просто фурор на Венеційському кінофестивалі. Її епатажний образ, мабуть, буде одним з моїх найулюбленіших образів на цьому заході. Значить, це в нас сукня Dior Haute Couture, і особливо зверніть увагу на спідницю, яка виконана в вигляді комірця придворних клоунів, арлекінів, що є ну дуже поетично з огляду на те, що Леді Гага, власне, і грає Арлекіна, Харлі Квін. Доповнила цей лук Стефані бутсами на платформі від Джузеппе Занотті, а головний убір – це іконічна шляпка Філіпа Трейсі з сезону осінь-зима дві тисячі першого року, яка має назву «Мереживна крилата шляпка». Я в повному захваті, це дуже крутий образ, який передає характер та настрій героїні Леді Гаги. І це просто до біса стильно. Стефані була не сама, а зі своїм нареченим Майклом Поланські. Вони були такі милі на хіднику. Вона постійно на нього дивилася, перевіряла, чи не нервує він, запитувала в нього, як він. Бо, ну, знаєте, людина вперше на червоному хіднику одного з головних фестивалів світу. Там панічка може бахнути з незвички тільки так. Взагалі вони дуже-дуже мила пара. І Гага в своєму інтерв'ю для Vogue, яке вийшло, до речі, буквально одночасно з прем'єрою «Джокер два», вона там сказала, що Вона думала, що вона вже ніколи собі нікого не знайде, що вона залишиться сама назавжди, саме через рівень її слави. Тобто всі її попередні чоловіки, вони тікали, бо просто не витримували успіху Стефані. Я ніби думала, що мені доведеться робити все це самій, назавжди. І це було справді страшно, тому що життя довге і велике. І я не думаю, що хтось справді знає, як це відчувається. Але тепер мені більше не потрібно робити це самій. Також вона зізналася, що новий альбом, який вона вже майже записала і який має вийти ось-ось зимою, він вийде тільки завдяки Майклу, її нареченому, тому що саме він підштовхнув її до написання ще одного поп-альбому. Бо, за його словами, Гага найщасливіша тільки коли вона творить. І це одна з її особливостей, за які він її обожнює. Майкле, от від щирого серця дякуємо тобі. Записуємося в фан-клуб Майкла, я серйозно. До речі, ще що хотіла сказати, цей фотосет для Vogue Леді Гаги, він просто феноменальний. Мені хочеться роздрукувати кожну фотографію і повішати це все собі на стіну. Ну, просто неможлива розкіш і краса, от витвір мистецтва. Стефані, що ти з нами робиш? Але повернемося до Венеції. Сіквел Джокера «Folie à deux», перепрошую за мій французький, він отримав одинадцять хвилин стоячих овацій, проте відгуки перших глядачів, наскільки я знаю, вони були такими двозначними. Так що поки що не зрозуміло, цей сіквел – це флоп чи топ, треба буде самі подивитися і скласти своє враження. Був ще дуже смішний момент на прес-конференції, де Хоакін, наш головний Джокер, він не знав, як правильно звертатися до Гаги в своїй промові. Ну, тобто не до неї, а розповідаючи про неї. Типу, от розповідаючи про неї, як її називати.
Understanding of them or interpretation, and Gaga was really, um, Stephanie or Gaga? I can't, sorry, Stephanie. Uh, <laughs> uh, um,
Я не можу, ну просто не такий же ж милаха. Я можу, так? Sorry. Very demure, Хоакіна, very mindful, very respectful. Мені також попадалося відео, що Хоакіну ставили питання щодо скандалу з його відмовою в участі в проєкті Тода Гейнса майже на початку старту зйомок. Але Хоакін, так знаєте, дуже гарно відвертівся, сказавши, що це було б дуже негарно і неправильно обговорювати такі речі не в присутності Гейнса і команди, адже вони не в змозі висловити саме зараз свої думки щодо цієї ситуації, тож він утримається від відповіді. Загалом правильна позиція, тим паче, що ми тут Джокера обговорюємо, а не гей-романтик-детектив. Проте квірних історій нам і тут завезли, не переживайте. Стрічка «Квір» режисера Луки Гуаданіньо, в який він зняв Деніела Крейга, Вона викликала фурор. Справжній фурор, адже в цьому фільмі Лука змусив Крейга знятися в доволі таки пікантній секс-сцені з молодим багатообіцяючим актором Дрю Старкі. Загалом Крейга описують в цій ролі підстаркуватого американця-експата в Мексиці, який закрутив роман з молодим і гарячим хлопцем. Його описують як бажаючого, збудженого та неймовірно захоплюючого. Деніел грає персонажа, який живе самотнє життя в Мексиці після Другої світової війни, і він є геєм, проте його проблема те, що він не може зблизитися з людьми. Дуже цікаво, мені взагалі подобається, як Лука обирає теми для своїх фільмів. Вони завжди такі цікаві, вони дуже чуттєві і незвичні, бо він завжди занурює своїх героїв в якісь такі дуже нестандартні і напружені ситуації, причому примудряється в той же час зробити абсолютно розслаблений і ненапряжний навколишній світ, навколишній антураж, навколишнє середовище. Дуже цікаво, от як він це так майстерно робить. Ну і куди ж без жартів про Джеймса Бонда гея, коли вже гея зіграв сам Джеймс Бонд.
Do you think, do you think there could be a, um, a gay James Bond?
Guys, let's be adult in the room for a second. There is no way around the fact that nobody would ever know James Bond desires. Period. Having said that, now, the important thing is that he does his missions properly. Having said that, darling, I adore you.
Фільм «Квір» отримав одинадцятихвилинні стоячі овації, і я досі не розумію, навіщо ми це рахуємо, як довго люди клепають в долоні, але з іншої сторони це дає нам розуміння, хто ж з них крутий, а хто не дуже. На червоному хіднику Крейг був зі своєю прекрасною дружиною Рейчел Вайс, і мені дуже сподобався його новий імідж, якщо можна так сказати. Нова зачіска Крейга – це подовжене волосся, воно йому дуже і дуже личить. Власне, на цьому і все. Я дуже дякую вам за увагу, за ваші коментарі і лайки, а також дякую за вашу підтримку, як моральну, так і фінансову. Всіх люблю, цілую, ви всі в мене принци і принцеси, і всім па-па!